Доброго дня, друзі! Бажаю здоров'я. Позаду мене триста двадцять сьомий автомобіль для Збройних сил України. Це повнопривідний дизельний пікап міцубісі л двісті. Ось бачите, такий біленький. Приїхав до нас із Угорщини, ліворульний. Беремо його в роботу, аби вже найближчим часом, бажано вже одразу після Нового року, він відправився на роботу на фронт. Дуже високі потреби, дуже багато техніки горить і месенджери розвиває, розриваються від запитів, тому намагаємося пришвидшитися, аби якомога швидше доставити автомобілі на фронт. Цей пікап придбаний за гроші, які ми разом із Яною, засновницею блогу про стиль і моду Style Guide U A, зібрали до шостого грудня, до Дня Святого Миколая і Дня Збройних сил України. Це вже друга машина, придбана за гроші з цього збору. Хочу подякувати Яні та всій її відданій патріотичній аудиторії блогу Style Guide U A. триста двадцять сім міцубісі л двісті.